Що з'їсти на вечерю, щоб швидко схуднути? <laughs> Існує застарілий міф, якщо ми будемо на вечерю їсти певні продукти або взагалі не будемо вечеряти, то ми швидко схуднемо. Насправді це так не працює. Давайте ж розберемося для початку, чому ми з вами товстішаємо. А все тому, друзі, тому що основа раціону 80% людей планети – це каші, крупи, хліб, макарони, рис, бобові і картопля. Так відбувається, тому що таку їжу простіше отримати, і в сучасному світі вона поширена і відповідно недорого коштує. Вона швидко переробляється в енергію, і все було б чудово, але в неї велика кількість вуглеводів і її легко переїсти. Тому це от ще одна із причин, що кожна третя людина на планеті має зайву вагу. Також в нашому раціоні переважає їжа, яка нам подобається, смакує, але вона нас не насичує. Адже якщо з нашого тіла прибрати всю воду, що залишається, так, то воно на 60% буде складатися із білків. І тому білки – це найважливіший компонент їжі. Ми насичуємося тоді, коли отримуємо норму амінокислот, що б ми не їли. Крім того, 35% нашого тіла – це жир. Це не дивно, тому що молекули жиру завжди додають білкові молекули. Скрізь, де є білок, завжди є жир. На вуглеводи залишається 5%. Водночас з тим, в нашому організмі є механізм, який переробляє жири у вуглеводи. Тобто нашому організму додатково не потрібні вуглеводи з їжі, щоб отримати енергію. Наше тіло зробить свої вуглеводи. Отже, щоб нормалізувати вагу, потрібно зменшити вживання вуглеводної їжі до мінімуму, вживати норму води, збільшити вживання білкової їжі, овочів, зелені та клітковини фруктів. Але якщо у вас все одно вага стоїть на місці, після збалансованого харчування, тоді у вас проблеми зі здоров'ям. Це може бути порушений обмін речовин, порушений гормональний баланс, застій лімфи або порушена робота травної системи. Якщо тобі цікаво налагодити свій раціон харчування, відновити роботу кишечника, покращити обмін речовин та відновити гормональний баланс, звертайся за консультацією, де я допоможу в комплексі з харчуванням нормалізувати вагу та відновити повністю твоє здоров'я. Бережи своє здоров'я, адже це найцінніше, що дала нам природа. До нових зустрічей!